Йо, ти хочеш почати рибалити, але не знаєш як? Саме для тебе я створив серію коротких підкастів, які допоможуть зробити перші кроки від вибору вудки до першої зловленої риби. Це просто, весело і по-чесному. Підпишись на мій канал і стартуй у риболовлю разом зі мною. У цьому епізоді я розкажу про найбільш заворожуючий старт у світ рибалки, а також що спіткає людину, яка починає рибалити.
Привіт. Давай почнемо з головного: хто ти та чому взагалі вирішив поговорити про рибалку?
<laughs> Дозвольте, я спершу представлю вам мого інтерв'юера. Це ChatGPT. А мене звати Койо. Я рибалю уже другий рік і чудово пам'ятаю, що таке почати рибалити. Вверх, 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 вниз, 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 вверх, вниз, вниз, вниз. Виявляється, емоційні качелі здатні викликати не тільки стосунки.
Як, по-твоєму, зрозуміти, чи підходить людині рибалка, чи це просто не її?
Без спроби ніяк. Але протягом підкасту буду висвітлювати ідею, що спробувати може кожен від 5 років до 100 років. І це, як ви бачите, не вигадані цифри. А також те, що обов'язкова фінансова складова може бути доступною навіть для школярів. Хоча признаю, що для рибаків їхнє хобі перетворюється майже в шопінг.
Ти згадав, що сам пройшов через непростий старт. Можеш розповісти свою першу історію?
О, чудове запитання. Розкажу коротко, як переконався в тому, щоб вирішити, треба спробувати. У мене було дві спроби. Одна в дитячому віці. Тоді я пообривав і позаплутував батькові обидві вудочки. А на всіх подальших спробах більшу частину я витрачав, на ремонт оснастки і зрідка на те, щоб щось зловити. До повноліття стійке переконання. Рибалка для терплячих супроводжувало мене по життю. Аж поки я ще один раз не пішов поспостерігати за тим, як рибалить мій друг. Так як на той час я вже був дещо терплячішою людиною, все зав'язалося. А якщо серйозно, то це лише показує, що деякі речі нам потрібно зрозуміти перед тим, як почати бачити в них сенс.
Чудово. А тепер трошки теорії, які основні типи рибалки варто знати новачку?
Це ще навіть не половина існуючих типів риболовлі, але, безперечно, найпопулярніше для нашої країни та іхтіології. Спінінг – помірно дорогий та драйвовий стиль ловлі, який передбачає переміщення, пошук риби. Фідер злегка дорогий та більш релаксуючий стиль ловлі. Він передбачає підготовку місця, прикормлення риби. Його часто обирають люди, які їздять на відпочинок із близькими. Поплавок. Дешевий і простий стиль ловлі, який можна легко підлаштувати під свою ситуацію, та при цьому є дуже заворожуючий і цікавий оточуючим. Занадто солодко звучить, правда? У сучасному світі, де спостерігається тенденція до зменшення популяції риби, поплавочна снасть приречена для ловлі риби невеликих розмірів у менш динамічному ритмі. Тому багато сучасних людей все більше і більше звертаються до інших типів ловлі.
Звучить цікаво. А от якби ти повернувся у свій перший день рибалки, з чого би почав?
З огляду на всі раніше перераховані фактори, якби мені знову прийшлося самостійно, це важливе уточнення, вивчати рибалку, то я би вибрав поплавок. Хоча мій шлях так і не починався, багато речей, які мені, як і будь-якому рибаку, прийшлося врешті-решт зрозуміти, могли би обійтися набагато доступніше. Я не спеціаліст у даній рибалці, але для цього випадку я провів одну коротку поплавочну сесію. Для наглядності знайшов серед старого мотлоху таке вудлище та поплавок. Гачок і ліска найдешевші, приманка порція опариша. У підсумку особисто я витратився тільки на опариша. <laughs> А новий, навіть кращий комплект обійшовся би до 500 гривень. На жаль, результатів я вам не покажу, так як рибу того дня я не зловив. Мені хотілося, щоб така рибалка стала доказом моїх слів, але з іншої сторони, я отримував ідентичний результат із набагато дорожчими комплектами. Тому, знаючи цю інформацію, думаю, що приклад виявився <laughs> все ж таки наглядним, просто з іншої сторони.
Хоча, як я люблю казати, поганий день на рибалці завжди приємніший, ніж гарний день на роботі. Користуючись випадком, раджу вам подивитися останнє відео про стрітфішинг. У ньому є цікаві доповнення до нашої тематики. Отже, рибалка може бути доступним і зі старту заворожуючим хобі, яке підійде майже кожній людині, незалежно від віку, та яким цікаво займатися як самостійно, так і в компанії. Головне спробувати і постаратися зрозуміти її. Поділіться вашим досвідом у коментарях. Його буде цікаво і корисно почитати. А ті, хто лише бажає почати, можуть задавати питання. Обов'язково тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Чао! Па-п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 а.